Так, є клювака така чітка, там у нього спрацював також Swing Impact три дюйми. Діма таки заробив клювання. Справжній кабанюра. Схопила на фетік. Друзі, всіх вітаю. дванадцяте травня двадцять четвертого року. Думали, гадали з Дімою, куди б його поїхати. У мене після минулих вихідних риболовля в цих місцях на Лебединщині так була під сумнівом. Але, перебравши багато-багато різних варіантів, вирішили, що, мабуть, тут найбільш перспективні місця. Е, і щуку спробувати, і окунець тут може покльовувати. Та, ну, в принципі, якщо навіть і головня пробувати, то тут є місця навіть, де є голови. Погода сьогодні сонячна поки що, далі передають, що, можливо, буде хмарна з обіду. Що, ми сьогодні вдвох з Дімою, тільки вдвох з братом, у інших хлопців сьогодні ніяк не виходило, тому будемо вдвох рибалити, збираємо наші снасті і погнали. Друзі, от яка в мене особливість зараз, коли не можна рибалити ще поки на човні. Хоча вже через тиждень, через вісім днів можна буде. Зараз я користуюся ось таким забродним костюмчиком. Трошки в ньому, коли погода жарка, жаркувато, звісно. Але це дозволяє трохи зайти у воду, трохи і відчепити там те, що під берегом десь зачепився. І плюс в тому, що якщо там це мілячок, можна зайти вздовж берега, прокинутися. Ось тому зараз, бачите, тут рибалю ось так. Друзі, що в мене сьогодні по снастям? Традиційно для берегової риболовлі щучої, це в мене фаворит Skyline тест три дванадцять грам. Катушечку сьогодні поставив фаворит Arena двісті п'ятдесят. Чому її поставив на Страдіка? Бо тут шнура трошки більше, ніж я так і не поновився поки зі шнуром. Ось. Погнали, починаємо робити перші закиди. Трошки складнувато контролювати проводку, бо вітер видуває дугу. І на дузі оцей дотик до дна, його не дуже гарно контролюєш. З самого ранку вже надуває вітер.
Друзі, тут тільки що клювання і благополучний сріз був. Благополучний сріз нуль тридцять сім флюра. Дивіться, як високо зрізало. І який чіткий он зрізяка був. Що, друзі, рибалимо вже декілька з Дімою годин, години півтори, мабуть. Діма каже, у нього було два клювання чітких, але він їх не реалізував. У мене було двічі таке щось ледь-ледь, таке щось торкало. Я навіть, ну, не вставляв це в відео, тому що там не по кінчику нічого не було видно. І ось тільки що було ще таке, як третій раз, чи можливо і перший раз. Тут однозначно зріз, і так високо воно зрізало. Але також, ну, без чіткого клювання, ну, я ледве торк-торк почув такий і одразу зрізало. Друзі, щось у Діми підсіло, якесь клювання, якась риба. Окунь чи що? <laughs> Ні, оце прикол. Це та риба, на яку Діма і відкривав сезон. Єршара. Йорш, бачите, он е- колір лох, свінгімпакт. Отакий на нього взяв. Ну, от на що в мене був зріз, Діма його поставив і ось піймав такого гігантющого єршаку. Так, ну таку рибу відпускаємо, хай живе. Так, є клювака така чітка там. З дальнячка щучки невеличка, але є. Клювака таки нарешті. Свінгімпакт три з половиною дюйма. Ну така щучка побільше, ніж ті шнурочки, що клювала раніше, така грамів шістсот, мабуть. Ось такий щупак, і я сьогодні нарешті відкрився. Ось, ну, розпечатався нарешті я сьогодні. Перша риба є. Ось приманка на місці, слава Богу. Все добре. Друзі, ну зважимо цього малюка десь півкіла, думаю. Кантер, як завжди, блін, глюче. Всього чотириста п'ятдесят грам щучка. Малюк.
Ой, щучка, пливи додому. Друзі, пізно я підбіг. Ось у Діми тут клювака. Недалеко від бережка. Взяв щупарик. Ну, така також не сама дрібна, ну, якщо тут порівнювати, але малюк. Друзі, ось у Діма піймав щучку плюс-мінус таку ж, як я, десь до півкіла. У нього спрацював також Swing Impact три дюйми в кислоті, шартрес колір, лайм шартрес на десяти грамах. Ось такий малюк бачимо. Так, хай пливе додому. Малюк. Перейшли з Дімою на таке дуже файне місце. Тут обрив такий з березками, бачимо. Класний. Яма сюди під цей берег іде. Тут під цей, а там під той уже на тому повороті. Ось, і сьогодні працює така тактика, що подача приманки найкраще тоді, коли з міляка стягувати сюди на яму. Тобто, якщо стояти в міляку і кидати, щука якось носом стоїть незручно і тоді вона не клює. А шанс є на клювання тоді, коли звідти з міляка стягуєш на яму. Вона туди, <laughs> мабуть, мордою стоїть і краще тоді було. От Діма тільки що перший закид, буквально на першому падінні, і каже, одразу ж тичок був. Але ну, не реалізував його. Зараз і я буду робити закиди тут поруч. Покльовочка. Друзі, он тільки що була клювання, он, бачите, поріз на раку, рак збитий, чітке тільки що клювака була. Але, на жаль, не просік щуку, лише зуби залишила і все свої. Сріз знову, і, блін, шнур порвався. Капець. Діма таки заробив клювання. І ви не, прац... не уявляєте, це окунь був. Це був окунь і окунь. Красунчик такий десь з півкіла, мабуть. Ну, грам чотириста, мабуть, точно буде. Дивіться, який окунь. Такого, як я тут ловив. Красень. Справжній кабанюра. Так, ну цікаво, зважимо. Я ставлю чотириста п'ятдесят десь. Ну, такий, як мій, чотириста двадцять. Мій був чотириста сорок, Дімин чотириста двадцять. Реальний кабанчик. Оце на пслі такі окуня ловляться.
Друзі, клювака тільки що тут була під берегом, щось бухнуло, але не засік я рибу, мабуть, щучка. Тут чітка клювака тільки що, бац! На отакий от яскравий фетік. Друзі, знову клювання у Діми тут. Цього разу вже щучка взяла. Дивіться, у мене клювака була, а тепер у Діми. Це у нього другий щупак, блін, і він забрав рака. Безсовісний. Ось, малюк такий, але є. Так, ну, одразу додому. Друзі, он на першому падінні у мене клювака, отам біля коряшки. Не знаю, що це. Мабуть, дрібний щупак, як у Діми, головне його дотягти. Невеличка риба на першому падінні. Перше падіння, і ось вона схопила на фетіка. Так, ну ця щучка більша трохи, ніж Дімина, така грам може триста п'ятдесят чотириста. Ось вона, ледь не зійшла. Діма б мені точно сказав, це не рахується. Це не рахується, бо вона зійшла. Але ж таки вона є. Перше падіння фетіка, якийсь вихід пішов у мене. Клювака, Діма ловить окуня, потім Діма ловить щуку, я таки з-під тої сторони на першому падінні на фетіка ловлю малюка свого. Малюк чотириста грамів, я його взважив. Хай собі пливе, росте. Друзі, ну що, ближче до обіду пішов якийсь вихід. Клювання пішли одне за другим. Рибалимо вже, вже час на, до другої години наблизився. І ось ближче до другої почались якісь клювання. Змінилася погода, бачите, повністю небо затягло хмарами. Поки було сонячно, взагалі не клювало. Зараз щось пішло. В результаті у мене ну, десь п'ять-шість клювань за день, у Діми за десяток клювань. Ось Діма тільки що казав, каже, щось тільки, тільки що таке гарне підсіло, але, на жаль, порвало повністю снасть, зійшло. Ось. І, на жаль, на жаль, сьогодні, бачите, відео буде у нас коротеньке в форматі такого, якби, відеозвіту з риболовлі, тому що ми рибалимо сьогодні півдня. Сьогодні день матері, тому всіх мам вітаю. І у нас сьогодні наша мама е, до себе запросила в гості. Ось. Тому Годинку ще порибалимо і будемо збиратися. Сьогодні з вагами я не мільтішу, десять грамів ставлю, саме на десять грамів, отам от десь під тим берегом було найбільше клювань. До речі, ми вже відкрили сезон ловлі головня. Ну, там не було смислу робити окреме відео, хотів, звісно, поупиратися, хотів зробити відос, як ловити головня на хруща. Двічі ми з Дімою виїжджали серед тижня, там, після роботи, десь або там в обідню перерву мали декілька годин, прямо в межах міста виїжджали, пробували. Відкрили сезон ми ловлі на хруща. Я піймав одного головника. Я от ці кадри вставлю невеличкого грам сто п'ятдесят. І наступного дня, наступного дня також на хруща Діма також піймав свого головничка, такого побільше, грам двісті п'ятдесят триста, мабуть. На штучні приманки, на якісь коливалки, воблери ще не пробував, але вже е, рибачки ловлять у нас в Сумах і успішно. Зважаючи на те, що сьогодні така прохолодна погода і похмуро передавали її на обід, то вирішили все ж поїхати не на головня, а в наші щучі місця на щуку. Дивіться, друзі, є гриби. Я боюсь помилитися, але здається, це звичайні вішенки або гливи на українській мові. Їстівні класні гриби, просто що їх небагато і вони трошки вже сухуваті, але це гливи, гливи звичайні. Друзі, тим часом тут на кладочці своє клювання заробив Діма і ловить таку щучку, мабуть, найбільшу сьогодні. Ну, може, і така, як у нас ото були на рака. На цього щучка десь грамів шістсот, мабуть. Рачок той же Ефелькраф флагманівський, такий оранжево-фіолетовий.
Двохколірка. Третя щучка.
І Діма по щукам виходить вперед сьогодні. І по клюванням також. Тільки що Діма зважив щупака, пів кіла рівно. Ну що, малючок, зови свою бабуську. Ось сусідня точечка і у Діми клювака під бережком. Але ні, це не щука. Цього разу це смугастий окунь. У Діми раки рулять.
Ось дивіться, такий знову смугастий, більш-менш приємний. Не пів кіла, но грам сто п'ятдесят буде ось. Рачок ефелькрав. І ось такий окунь, смугастий красунчик. Якби вони ще тут не з глистами були, взагалі б клас. Посмажив би, але він заражений, він з глистами, тому він його відпускає. Бачимо, друзі, як змінилася погода суттєво. Повністю захмарило. І оце, що захмарило, то трошки активізувало рибку, трошки воно поклювало. Друзі, сьогодні перекусон у нас пізній, уже перед від'їздом. Ну, ще то пару закидів зробимо і швиденько-швиденько додому, бо сьогодні в гості до батьків. Щука в цьому сезоні неправильна. Вона клює не зранку, ми це встаємо в п'ять ранку, щоб виїхати в шість ранку, половити щуку, а вона починає клювати десь в десять, пів одинадцятого, і чим ближче до обіду, тим краще клює. Особливо сьогодні, коли нам потрібно раніше їхати додому, а вона з першої години дня почала клювати. Спілкувався з товаришем, який зараз в Фінляндії. Зараз щука також клює добре, у неї переднерестовий жор. Не після нерестовий, а переднерестовий, тобто вона з ікрою. Тільки різниця нашої риболовлі, риболовлі в Фінляндії в тому, що у нас клюють щучки, ну там в Фінляндії три-чотири кілограми, у нас триста-чотириста грам. А так все приблизно однаково. До речі, друзі, Діма вчора на декілька годин буквально поїхав по-домашньому на нашу мікрорічку Сироватку. Спочатку опирався в щуку, побачив одне клювання і вирішив перейти на мікруху. Взагалі там на один грам, приманки один дюйм, і клювало як на чорних камнях. Ну, три, три десятки, сім окунів і двадцять три краснопірки. Невеличка там до долоньки, але азартно було страшне. Ну, ось бачите, цей улов. Більша частина була відпущена, ну трошки там таке, що було з долоньку, то що було не соромно посмажити. Діма трошки взяв і посмажив вчора. Каже, вийшло дуже смачно. Ну що, друзі, вже самі останні закиди після обіду робимо. І все. Обідній вихід, на жаль, закінчився. Він був нетривалим, можливо, ще був би якийсь вихід туди ближче до шостої вечора вечірній. Ну, але його ми вже сьогодні чекати не будемо.
Друзі, два таке клювання було там тільки що у мене. І не догнала щучка. Хоча атакувала двічі. Близько шістнадцятої години ми завершили нашу риболовлю. Результат: Діма сьогодні переміг. У нього в активі три щучки, два окуні і один йорш, шість хвостів. У мене лише дві щучки, два хвости. По клюванням у мене, ну, може, ще там штуки три-чотири клювання було, штук шість, я нарахував. Діма каже, у нього було чотирнадцять клювань, ну, враховуючи те, що він не піймав рибу. Ось так. По приманкам якихось фаворитів, ну, не можна виділити. У мене працювали віброхвости, працювали раки у мене, але ну, я піймав на віброхвости на звичайного свінга і на свінга фетіка двох щучок. Діма майже все піймав, чи все піймав на раків, на флагманівських еф ель Crow в різних розмірах, кольорах. Ось, і вся риба на нього клювала. Ось такий результат. Така риболовля у травні. Бачимо, чим далі, тим трудовіше, можна сказати. Всім дякую за перегляд. Ще побачимось. Всім щасливо, всім пока.